Аріє Зайден з нами на зв'язку, ізраїльський політолог, підполковник запасу ЦАХАЛу. Раді вітати, раді бачити. Добрий вечір.
Добрий вечір, дякую вам за запрошення.
Пане Аріє, ну і давайте із останньої заяви Нетаньягу про те, що посилити заходи безпеки в усіх ізраїльських посольствах після цього нападу. Про що ця історія? Про що був цей вигук? Про що був цей розстріл? Свідомо, несвідомо, ідеологія, політика, що тут?
Дивіться, ми розглядаємо це як терористичний акт. І, як ви бачите, на сьогоднішній момент, до сьогоднішнього моменту жодна організація не взяла на себе відповідальність. Тепер можна намагатися спитати себе, а хто в останній раз нам говорив, що вони прийдуть на інші фронти дій після того, як в них не вийшло знищити країну, державу Ізраїль. Ми приходимо, зрозуміло, до Ірану. Тепер, якщо спитати, чи напрямки Іран надіслав кілерів для того, щоб вбити представників нашої держави, ну, скоріше всього, ні. В них є достатньо м'яких інструментів, які вони використовують. Один з них, він називається дауа, тобто така м'яка сила, якщо в перекладі, в прямому перекладі. Ця пряма сила, ця м'яка сила, вона базується на, зрозуміло, релігійному, на релігії, на ісламі, але не бере з ісламу його позитивні, так, заклики, а навпаки негативні, яких, до речі, майже не існує в Корані. То і ну, от, таким чином вони, по-перше, де заволікають до себе людей, які шукають себе, які намагаються довести комусь щось. І здебільше це молоді люди, здебільше це люди з якимись проблемами, і так далі, і так далі. Тобто вербування, яке використовує майже кожна служба безпеки кожної країни, просто вони це використовують для того, щоб вони виконували потім терористичні акти. Якщо підсумувати, то ми, скоріше за всього, вже не побачимо когось, хто візьме на це відповідальність, і це залишиться для Шабаку, Мосаду і так далі. Ну і, зрозуміло, для FBI та поліції Сполучених Штатів, поліції Вашингтону, щоб зрозуміти, хто все ж таки стоїть за цим. Це, зрозуміло, візьме чимало часу, тобто я думаю, що ми ще повернемося до цього.
Розкажіть, як триває операція у секторі газу ЦАХАЛу? Чи продовжує ЦАХАЛ свій рух?
Так, Цахал продовжує рух. Треба сказати, що просування на території йде досить без боїв, тому що Хамас використовує тактику герилі, партизанської війни, тобто вони дають Цахалу прийти, зайняти територію, а потім чекають на якусь помилку чи в обороні логістичних шляхів, чи в просто втомлення тих чи інших солдат, бійців в підрозділах, і знаходять такі майже кожен день. Кожного два дня ми чуємо про це, що є в нас ще один загиблий з танкових бригад чи з інших, на жаль. Тенденція не зміниться, і це було зрозуміло ще й до того, як операція розпочалася, нічого нового тут нема. Додам вам ще одне, що ЦАХАЛ працює не тільки в секторі Газа. Минулої доби було завдано також ударів по Хезбаллі, по 12 чи 15 різним цілям. Тобто в тому плані на півночі ЦАХАЛ продовжує діяти відкрито і знов Хезбалла не чинить опір. Вони виконують свою сторону домовленості, такою вона була після 24-го року.
Чи змінюється якось ситуація і інформація, що стосується заручників?
На жаль, тільки негативні новини. Нетаньягу сьогодні зранку надав наказ для повернення і невеличкої частини з групи перемовників, яка там була у Досі. Тобто вони також повертаються. На сьогодні просто перемовин немає. Зрозуміло, що працюють, американці намагаються просувати і вирішувати це питання. Повз це йдуть, намагаються вирішувати гуманітарну проблему. Сьогодні зранку також Міністерство безпеки Ізраїлю вже довело, що займатися гуманітарним питанням, тобто роздачею гуманітарної допомоги будуть американські компанії.
Розкажіть, пане Аріє, як зараз би ви охарактеризували відносини двох країн, Сполучених Штатів Америки та Ізраїлю, а скоріше про персональні тут треба говорити, про Трампа і Нетаньягу. Чи змінюються якось вони і на тлі того, що там Трамп дуже намагається дипломатичну угоду з Тегераном домовитись і підписати? Що зараз відбувається між двома лідерами? Якщо раніше говорили про симпатію цих політиків, зараз кажуть, що ну десь чорна кішка пробігла.
Я думаю, що в тому плані ми завжди намагаємося знайти в політичних лідерах країн щось, що нам, людям, зрозуміло, тобто ми намагаємося надати їм якісь, можливо, про відчуття, ми говоримо про відчуття, симпатія, емоції і так далі. Я думаю, я впевнений, <laughs> наскільки я знайом з цим питанням, там нема місця майже якимись особистими відносинами. Тобто є інтереси, кожна країна, якщо навіть вони показують якісь відносини, це як інструмент для того, щоб вплинути на іншого лідера. Тобто є інтереси Дональда Трампа є, у Дональда Трампа є вектор, який ми бачимо, що він дотримується його. Він говорить, він простий. Я вирішую свої проблеми, ви вирішуєте свої проблеми, я більше не вирішую за вас нічого. І тому ви бачите так, що якщо до останнього демократи намагалися, по-перше, спитати Ізраїль, а потім діяти в регіоні, сьогодні є зміни, це колосальні зміни. Сьогодні Дональд Трамп не питається Ізраїль, що би ви хотіли, а говорить йому просто: я вирішу це питання. Зрозуміло, що воно буде якось вам пасувати, так, але не факт, що це я не виходжу з ваших інтересів. Сьогодні це інтереси моєї країни. І через це, так, 2 тижні по тому ми бачимо, що Дональд Трамп будує нові інструменти. Новий інструмент – це Саудівська Аравія, новий інструмент – це можливості збалансування іранських збагачення урану через те, що в Саудівській Аравії, можливо, буде такі інструменти. Тобто, так, в плані, якщо ви подивитеся тільки на Ізраїль, спитаєте, погіршила ситуація для Ізраїлю в регіоні чи покращилась, вона погіршилась.
Пане Аріє, ну і буквально на сам кінець, що стосується внутрішньої політики Ізраїлю і того, як впливають певні рішення Нетаньягу і на його політичну підтримку, про те, що глава уряду призначив новим директором Служби внутрішньої безпеки Шинбет генерал-майора Давіда Ціні. Це рішення, пишуть, було ухвалене всупереч юридичним рекомендаціям генпрокурора, що загострило конфлікт на тлі звільнення, власне, попереднього керівника. Ну і що це викликало протести безпосередньо в країні. Чи вирішилося це питання і чи може це посилити критику Нетаньягу?
Це не тільки критика Нетаньягу, ми вже знаходимося в конституційній кризі. Тобто тепер буде питання, кому, чиї накази буде виконувати внутрішня безпека, накази Нетаньягу чи накази Верховного суду. Це питання ще не вирішено. Зараз ми от знаходимося в його вирішенні А демонстрації будуть продовжуватися і, напевно, збільшуватися. Завтра, як завжди, наприкінці суботи люди виходять на вулиці. Я так думаю, що я також буду там, та й чимало інших людей.
Угу.
Тобто, можливо, знов, це сьогоднішній голова внутрішньої безпеки Ронен Бар, я не думаю, що він піде зі свого місця. І оце вже нібито країна розподілена на дво.
Угу.
Частина з Беньяміном Нетаньягу та його міністрами, частина за те, щоб країна існувала таким чином, як вона була до сьогоднішнього моменту. Це як це виглядає на зараз, це, ну, ми на десь на... Ну, ми не перейдемо, я думаю, що громадянської війни, але ситуація погіршується від дня на дня.
На порозі. Угу.
Так, дійсно так.
Спасибі вам, спасибі за цю інформацію, що ви долучилися. Нехай все буде добре всередині країни. Аріє Зайден був з нами на